Короче, я в особисті вам кого є документи скину.
Лінію 102 про те, що із застосуванням сили було відкрито, заволоділи ключами від вхідних дверей в охоронця в адміністративному приміщенні по 16 липня, яке розташоване. Отримавши цю інформацію, відразу було забезпечено реагування, відповідний порядок, і прибувши на місце події, ми якби вже спостерігали про те, що дійсно в приміщенні адміністративному, яке знаходиться по 16 липня 10, знаходяться люди в уніформі. Ось, і ми відповідно розпочали свою роботу. За даним наслідком, відповідно, відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 187, тобто розбій Кримінального кодексу України. Наразі проводяться першочергові слідчі дії, проводиться огляд місця події самого адмінприміщень і встановлюються саме причетні сторони до цієї події. Це я хочу наголосити, не буде рейдерських за будь-які захоплення або інших якихось силових протистоянь. Тобто правоохоронці дадуть відповідну правову оцінку і буде як наслідок будь-яка, чи це кримінальна відповідальність, чи інша встановлена законом відповідальність.
Это мы школьников воспитываем, тренируем, вышкилы делаем лагеря.
Маркувальне позначення схоже на учбову. І маркувальне позначення вказує на те, що вона має бути учбова.
Ви ж були, ви поставили на пушку на собі ліжко, то буде тривогу робити. І біжить.
Ставлення було некоректне і дуже грубо було сказано.
Зовсім саме, бляха.